Все, Макс, пішли.
Давай, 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 давай.
Пасами, пасами, Єгор! Єгор, не треба возити!
Чуть-чуть. Подачу, подачу надо, подачу надо.
Треба гол! Не дай бить!
Кирил, допрацьовуй. Кирил, тільки він уходить на фланг, ти повинен зрізатися.
Єгор,
До штанги зрізатися. Деня нижче, він переб'є.
Дем'ян уже,
Деня нижче, він переб'є.
Дем'ян уже!
Все, стоїть.
Мозговий! Грай назад. Давай, набирай, Дем'ян.
Дамір, Дамір, давай, сміщайся наперед.
Удари, готові удари сразу. Фланги!
Помагай, помагай, Деня.
Дем'янчик ширина.
Зона!
Назар ближче. Яричок дивиться на контратаку.
Тимур, уходить м'яч, наш ти його вже трогай.
Ребята, готовьтесь, не сидіть, готовьтесь. Ребята,
Ззаді игрок, Кирил, ззаді игрок.
Давай, давай!
Наш ти його пихаєш туди? Там Руслан є для цього.
Максим, сразу атакувати!
Дамір, Дамір, не розслабляйся, давай.
Ярик,
Надо учиться, блядь. У тих Ми вчора там такий тайм устроили, ти що?
Артем, дивися, він б'є з першого, Артем. Артем, він б'є з першого.
Кирил, біжи давай.
Олегові ящик пива.
Пропустили, це що означає?
І між таймом ми віддихаємо одну гру.
Та ну нафіг, 8 ранку вже пулька пиво.
Ярик, постав вибив.
10.
Та ну нафіг.
Ну, ти береш собі свято футбол. А що
Дамір, дальше пішов. Дем'ян дальше пішов.
А ти натурі, знаєш, що там
Ярик!
Давай, давай.
Островський заводила такі.
Не треба в центр, через фланги, Яр.
Дамір, Дамір.
Він багажник відкриває.
Та до кінця, Тимур.
Активнее, Єгор!
Дамір, да не стій!
Роби подачу.
Біжи на м'яч!
Дивись.
Нападай же ж, чи він.
Матео там.
Через фланги. Давай, работай. Постав м'яч.
Дем'ян!
Постав же м'яч.
Верни м'яч воротарю.
Назад, назад, назад.
Деня, Деня, він вас перебиває. Трошки нижче.
Оп, оп.
Трошки нижче.
Все сильно вперед.
Кирил, не кидай.
Синя така,
Центр не вибивай, я говорю. Через фланги.
Да, да, Діма.
Активнее, алло, Максим!
Голос є для чого?
Та ні, Максим!
Дамір!
Максим, це не робота.
З поля не будеш бігати.
Двигайся, Максим, що ти став опять?
Ширина. Пасом.
Дамір!
Не фоли, не фоли, нічого нема. Корпус став. Корпус став!
Кирил, до кінця! Подачу.
Спокійно.
Діма, не кидайся, не кидайся, буде передача. Буде передача, не кидайся.
Шире право, Єгор!
Кирил, нижче, помагай, помагай.
Біжи, біжи на ворота, Єгор!
Деня, чуть-чуть нижче.
Провір, провір!
Удари!
Хорош!
Хорош!
Головой.
Здорово, здорово, Давид. Здорово.
Кирил, ще раз, значить ти мені напишеш сам, що
Не зужай, Дем'ян, не зужай.
Кирило, ти зуби теж.
Голова! Голова! Чуть-чуть, чуть-чуть.
Під удар, Дамір. А під удар попросіть, ребят.
Егор, голос є.
Ниже, Ярик, нижче.
Біжи, біжи, махне, махне.
Спокійно, спокійно. Фланги.
Саш!
Спокійно, спокійно. Хорошо.
Слабо.
Спокійно. Ширше.
Дай, дай, диви, Дамір там стоїть.
Ширше.
Геня, твій, твій.
Набирай, набирай. Опасно. Та, блядь, що ти делаешь?
Дамір!
Удра, право, право, ширше.
Дамір!
Ще право.
Не кидай, Руслан, нижче, нижче, Руслан.
Набирай, набирай, Егор.
Тимур, ти зустрічай.
Набирай.
Руслан, нижче.
Дамір, не ходи!
Ну, хорошо. Ну.
Ну!
Давай, давай, давай.
Хорош.
Тому що ти біжиш на атаку.
Обухів!
Тимур!
О, бух!
Обухів!
Максим, атака сразу.
Дамір, будеш ходити, заміни є. Дамір, включайся.
Трошки.
Ну, почнемо
Да.
Не кидайся.
Бомба, вона, ну, того.
Пасами, спокійно, пасами.
А, конечно, Паралона везде
Давай, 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 давай!
прожал.
А що не пасом? О! Під удар, Дамір, під удар, Дамір.
Давай, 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 давай!
Ну!
Давай!
Під удар дай! Бить, бить!
Бий!
Здорово, здорово, так!
Гарно розіграли.
Это было красиво!
Красавці!
Пас, тільки чуть-чуть сильніше пас.
Вообще, ти бачив, який пас там?
Макс, сразу!
Артем, готовся.
Спокійно. Пас! Пас!
Нижче, Геня, нижче, будуть розігрувати.
Катаем мяч!
Нижче.
Катаем мяч!
Давай, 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 давай!
Діма, в тебе ззаді гравець іде.
Давай!
Руслан, зона, зона, Руслан.
Ну!
Спокійно.
Щоб дав попробувати.
Дем'янчик, не пригаємо. Я не люблю, коли пригають футболісти, аут водять. Не пригай, пожалуйста, я тебе прошу.
Ззаді тебе, Дмитрий.
Не пригай.
Ззаді тебе є гравець.
Ярик є.
Відкривайтеся, відкривайтеся!
Молодець. Розворачуй Даміра вже.
Передачу роби.
Здорово, і ще.
Твій, Гліб.
Давай, давай, давай!
І на удар. І на удар.
Зона є, Руслан!
І на удар, Дамір.
Зону тримай свою!
І на удар, Дамір.
Давай!
Ех, не хватило.
Діма, де твоя зона, Дім?
Він зміщався собі під ногу, а потім вже.
Хорош, Єгор!
Да, добивайте, ну не
Спокійно.
Цепляй, цепляй.
Фланги. Не піднімай, Ярик.
Йди, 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 йди!
Спокійно, ножкою пас. Низом.
Вибий, вибий, вибий.
Низом.
Діма, Діма, перекрий.
Так, катаем, катаем.
Перекрий оце поле, перекрий. Біжи, біжи на нього, біжи на нього, біжи.
Іди, іди на м'яч. На середина, Дамір. Дамір в середині говорю.
Тьома, нижче, чуть-чуть нижче, Тьома, чуть-чуть нижче.
Прийняв. Віча!
Тьома, нижче, нижче, нижче.
Удар!
Не кидай, не кидай.
Добивання де?
Сильніший удар трошки.
Молодцы, молодцы. Молодцы.
Трошки міняємо, щоб хлопці
Глібчик, вище, вище, Гліб, вище!
Так уже скільки?
Вище! О, да, да!
6 хвилин пройшло.
Що тільки пройшло?
Да.
Да.
Том, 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 пласируй, все, пласируй, пласируй. Не кидайся.
Давай, давай, прикидай.
Вище!
У дальню б'єш, у дальню!
Давай, Дамір, Дамір. Давай, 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 давай. Ну.
Отут! Встречай, встречай! Грай!
Рука! Та я
Да ні, ні, ні.
Давай, давай! Блін!
Дем'ян, там лівою було замикати собі, та й все в падінні. Дамір, чуть-чуть підійди.
Підійди. Давай, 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 ще підходь, немає
Чуть-чуть, нікого ж нема.
А що, поміняли, да, Ярика з Даміром?
нікого.
Да, вони самі між собою.
Самі?
Артем, чуть-чуть ще підійди.
Да.
Отак, да.
Дем'ян! Що це за удар?
Дем'ян хотів сухий лист.
Борьба за кожний м'яч. Ногами думаємо. Поле прекрасне. Удар, Дамірчик! Удар!
Діма, зону, Діма, зону, Діма, зону.
Нашим гол. А, Обухів забив.
А на що пригнувся? Так хорошо вийшов.
Йдіть удвох на м'яч, ну!
Пасами, пас. В другу сторону. У другу сторону, зачем там чотири?
В другу сторону.
Ну на удар уже.
Давай, давай.
Хорош. Назад, чуть быстріше вправо, видиш, тут багато.
Це вже 4? 4 вже?
4 чи 5 уже.
4-0.
4-0.
Ти ж уже, на що ти пригнувся? М'яч уже на тебе летить, а ти пригинаєшся.
Активність, Макс! Не боїться, алло! Дамір, не проігруй позицію йому. Назар останься, він один, Назарчик останься зараз. Назарчик останься. Тимир, Тимир! О, здорово. Раз, убрав. Убери, що ти? Убери ж один в один.
Дай Ярикові центр, дай Ярикові в центр!
Прокидуй. Ай-яй.
Дем'ян!
Спокійно. Ярик є. Зачем бить?
Що гравець ззаді?
Тьом, Тьом, давай сам.
Вниз м'яч, Яра!
Ігор, познімай. Ігор, познімай трошки.
Це не я
Вниз м'яч, Єгор!
Голосом
Хорош!
ще раз.
Ой, здорово! Раз, два!
Це!
Зблизився.
Так!
Пробив!
О, хорош!
Здорово, здорово! Одна смена!
Помогла передати.
Ярик, остався! Всі сіли! Всі сіли!
Давай.
Єгор! Всі сіли! Максим!
Ти що, це банка? Це 200, Ваня, це 200.
Класно.
Це 200.
Та я стой, ти стой.
Ні.
Замовчи.
Не підказуй ідеї, да?
Він сказав 400.
Давай, давай, давай! Активнее, алло!
Вообще, думаю, ти на
Работать, работать! Я строго ззаду, строго ззаду один.
Считай перший тайм.
Бодя, там, там, Бодя.
Ростик, сюда, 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 сюда.
Все, с игроком играем. Слева игрок, не теряй его.
В одном, в одном. Ростик, кидай. Біжи, Ростик, біжи, працюй, працюй.
Спокійно, я. Катаем, катаем, катаем.
Спокійно, Тьома, Руслан, в зону, в зону, Руслан, в зону.
Катаем.
Ай, Ярик,
Ну, тепер доганяй назад.
Перевести надо фланг. Рудницький, не стій! Рудницький, не стій!
Славік, бий, бий, Славік! Хорош!
Дожимай, дожимай!
Играй, Дима! Ще спокій м'ячом! Поможи йому.
Розтягнули фланги ширше. Фланги ширше. Дальня штанга, замикай. Ну!
Тьома, жорстче! Ще жорстче!
Давай, давай, давай! Давай!
Удар!
Даніл, ти вибери позицію, Рудницький.
Ай, Савік утік з позиції.
Рудницький, куди тобі дай?
Там би було гарно.
Що ти там повзаєш? Даніл?
Руслан, до нас!
Погано кидай, молодець, другу сторону. Другу сторону. Не надо спішити, Данил.
Твій, Владик, твій, Владик, твій! Твій!
Пас, пас, пас.
Славік, давай, давай.
Встречай, встречай, Дима, Дима!
Пас. І на удар, на удар.
Бий, Бодя, бий!
Та Бодя, довго, Бодя.
Гра!
Далеко відпустив.
Пас, спокійно.
Кидай ще!
Бодя, біжи назад.
Ще раз кидай! Гліб, поможи йому!
Спокійно, молодець, Ярик.
Поможи йому!
Хорошо.
Хорошо, Димуля!
На бровку.
Ростик! Деня, корп!
Відбір, відбір.
Корп! Макс! Макс є на дальній! Макс є на дальній! Хорош!
Нашим забили.
Поміняв. Що 12, ще 8
Та ладно там.
Артем! Складайся, що ти стоїш?
Багато що зробили.
Багато роби, да. Ну викидай ноги в сторони, ну хоч трошки.
Артем, не розмовляй ні з ким. Не работає.
Не кидаємося, не кидаємося.
Граємо в футбол.
Да, 5-1, все нормально. Це просто другий состав.
Давай, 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 Бодя, давай.
Правий защитник, видиш, взяв, пропустив.
Да, молодец, Бодя.
Тьома, Тьома, не кидай.
Та грай, Даніл, з м'ячом!
Максик, давай, давай, Максик,
Пробій!
Боїшся.
Бодя так хорошо
давай.
Ой, хорошо, диви.
зробив.
До кінця, до кінця, до
Давай!
Ну бий.
кінця, до кінця.
Дальній, дальній.
А в дальню!
Не нападай.
Алло.
Ярик, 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 не спіши, не спіши, зараз під удар, Ярик. Ярик, підработаєш і право змістишся, проб'єш. Не, не спіши, не спіши. Давай, давай, давай! Ярик! Право зміщайся на удар, Ярик. Пішов на удар. Хорош, здорово! Хто?
Ярик, другий раз получиться.
Рудницький!
Ну.
Що в тебе руки прив'язані? Рудницький! А ну руками работай, бо я ти щас дам.
Алло. У вас там вроде 2-1 чи 2-2.
А ну руки опусти.
Я смотрю.
Що ти хочеш?
Да, у нас ми 4 були.
Дай давай.
Атака сразу. Атака сразу.
Да, я, ну, вроде виїздили 2-1.
Там удар іде, спокійно.
Це я здалека дивлюсь. Два голови забили точно. Не видно, да.
Даня, работаем.
Пропустив, хтось забив.
Сміліше.
Сейчас гляну. Сейчас играє Максим. Грає.
Активней. Спокійно, Ярочка низом, молодець, все здорово.
В центрі поля да, є.
Бодя, переведи, Бодя!
Бодя, сюди, сюди,
У вас грає,
Славік є!
сюди, Бодя, на голову.
І на удар.
зараз.
Хорош, ну!
7-1, да. 7-1, да. Перший там 5, ну.
Гол.
Що? З этим? Да я не знаю, тут сильні вони, блядь. Ну, такі, вони побільше всі, поняв? Група одна, вся група більше, там більше.
Активно, активно нападає. Даня, активніше, Даня.
Я не знаю, як це робиться.
Активніше, Данил, я ти що?
Тут, ну, архів
Данила, ну перегризи його.
що вони сильні, а то вони їх розривають. Вони, да, а ті
Фланги, фланги.
Давай, давай, давай!
2-2, їм
Обігруй з ударом.
Давай, бий!
или, ну, то, а вони
Данил, а лева нога. Данил, а лева нога. Ти ж б'єш лево. А? Ну поміняйся.
ну, Арнат здоровий. Оце він зараз закричав.
Давай, давай, Захарчик, Владик, працюємо, да? Футбол, футбол граємо.
У вас ще, да, сейчас, короче, у вас є, я першу гру.
Поняв, що тут можна бабки косить, так?
Другу, якщо ще в фіналі будемо грати. Да, если, а що нереально, блядь. Це ж, ну, чисто, ну, ваше, ну, без поняла, у вас Матео усилий нормально.
День, давай, давай, День, давай. Максим, помогай, Максимчик, помогай.
Давай.
Сюда, сюда відкрився.
Славік, Славік, тягни сюди, давай.
Глібчик, чуть-чуть нижче, Глібчик, дивись, ось хлопчик побіг, диви.
Бодя, довго, Бодя.
Гліб, ось хлопчик побіг.
А в сенсі 15 минут.
Обухів!
В смислі 15 минут?